Отже, розпочався, я дивився статистику по цьому футбольному матчу, то можна помітити, що Чернігів... Ох, небезпечний момент, м'яч влучає у штангу. Пощастило у цьому моменті футболістам футбольного клубу Чернігів. Знову ось Віталій Груша. Хороший удар. І рятує. Поки ви... І знову удар. І знову рятує команду. Знову рятує команду Олександр Ширай. Сердюка. Кривобороденко б'є. Ох, ох, ох. Це було дуже близько до голу. Мирослав Сердюк. Мирослав Сердюк проривається по лівому флангу. Ліги з футболу. <clears throat> Історія яка? Це сталося у сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. Війшла футболісти Оболоні. Знову Віталій Ментей. Дмитро Мироненко заряджає пушка. Дмитро Мироненко. Ох, небезпечно було. Андрій Лакеєнко з другого поверху завдав удару по воротах Оболоні. Назарій Федорівський знову. Лунає свисток арбітра футбольного клубу Чернігів Валерій Чорний. Ох, було дуже небезпечно. Дуже небезпечно, однак порушив правила гравець Оболоні. Лежить на газоні гравець футбольного клубу Чернігів.
Лізі пила кров у Динамо і Шахтаря. От зараз намагається попити кров у футбольного клубу Чернігів. Подача. О, небезпечний подача. Показують, що в руку попав, попав м'яч. Але контратака. Непоганий перевід, непоганий перевод на фланг. Дмитро Кулик з м'ячем. Намагається фінтити. Р- Роман Вовк. Шанс дуже непоганий, дуже хороша контратака була. Максим Сердюк її розігнав. І знову шанс. Дач у цьому матчі було багато. Чергова з них. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, що пенальті. Пенальті призначає зараз арбітр. Зараз трошки треба подивитися епізод. Що було, це один із гравців впав, який вийшов на заміну. Олександр Чернов рятував ФК Чернігів від пропущеного м'яча. Ай, не зміг, не зміг дотягнутися, забиває Батальський м'яч, як прикро. Олександр Шарай пригнув, він вгадав, він, він ішов за м'ячем, він гадав, куди м'яч буде летіти.
Гол у складі футбольного клубу «Оболонь» забив Батальський Олександр, номер дев'ять.
Однак буквально якихось міліметрів не вистачило, щоб дістати м'яч з кута. От бачите, як, як при... На жаль, цілком рівна гра, бо Чернігів ні в чому не, не поступався своїм. Вони матимуть змогу боротися у вісімці найсильніших. Знову не виходить зачепитися за м'яч, віддати і пробити, однак навіть у центрі поля не можуть затримати м'яч. Футболісти ФК Чернігів, сьомий номер Оболоні б'є. На щастя, на щастя, мимо. І дає фінальний свисток арбітр. ФК Чернігів дав достойний бій Оболоні у третьому турі першої ліги на стадіоні «Юність» у Чернігові. Долю матчу вирішив єдиний гол. Пане Валерію, ви зараз більше злий чи розчарований?
Звичайно, більш розчарований. Е, Була хороша гра, динамічна, е, багато зусиль потратили. І, е, я думаю, що вболівальникам сподобалось. Було багато боротьби. На жаль, на нашому полі е, не можна демонструвати такий яскравий комбінаційний футбол. Це штучне покриття, але я думаю, що в боротьбі е, ми сто відсотків не поступилися. І я вважаю, все ж таки результат е, мав бути нічийним.
Що скажете з приводу пенальті?
Ну, дуже важко зараз аналізувати, я не бачив повтору. Е, мабуть, якщо суддя поставив, то, мабуть, він був, але це вісімдесят восьма хвилина, таки по духу гри. Не знаю, будемо дивитися, розбиратись, але результат на табло. Я поздравляю Оболонь з перемогою.
Ви отримали жовту картку, чим ви тоді були в той момент незадоволені, якими діями судді?
Ну, звичайно, я вважаю, що там не було фолу.
Тому я був незадоволений. Це черговий фол, який він поставив. Я думаю, що такій команді, як Оболонь, не потрібна жодна допомога. Вони і так досить сильні, і я бажаю їм е, майбутніх перемог і виходу в прем'єр-лігу.
Ваші футболісти говорили перед грою про те, що от після першої гри говорили про те, що три іспити буде. Так, з Гірником не відбувся матч, другий матч з Оболонню. Як вважаєте, тут команда склала іспит на те, щоб вважатися представником першої ліги?
Я думаю, що сто відсотків склали, і весь стадіон то бачить, і ті люди, які бачили по телетрансляції. Ми на правильному шляху і будемо боротися за очки і за перемогу в кожному матчі.
Дякую.
Дякую вам.
Пане Валерію, що можете сказати про гру, про вашу гру і про гру суперника Ф К Чернігів?
Ну, я хочу вперше поздравити команду суперників. Гарна команда, бійцівські якості у них є. Ми з ними і грали контрольні ігри, і завдяки понімали, куди ми їдемо. От. Але от важка, важка видалася гра. Вперше це штучне поле. Ми готуємось на трав'яному газоні, але здесь штучне поле, і у нас достатньо е, много травмованих гравців було. І на цю ігру були деякі проблеми зі складом. Плюс от штучне поле не дало нам грати, ну, в той футбол, який ми привикли. І по ходу гри приходилось перестраюватися. Але хлопці за самовіддачу, їм величезна вдяка.
Що з приводу пенальті думаєте? Тому що гравці Ф К Чернігів і тренер вважають, що ну, на вісімдесят восьмій хвилині такі пенальті не ставлять.
Ну, я завжди не коментую е, арбітрів. От, вони вирішують, але от я зайшов в роздягальню, де у Чернова там розорвана нога. Тобто там как бы сразу же видно, що був удар. А, але как бы, це от вирішує арбітр. Бо у нас много ігор було, і ми грали і другі ігри, де пенальті і нашу користь не назначали, і були сто відсотків, але це вирішує арбітр.
Угу. Добре, дякую вам.
Дякую.
Дякую. Віталій, ви зараз злий чи розчарований?
Я більше розчарований, ніж злий.
Але злість є, так?
Ні, більше розчарування.
Угу. Через що розчарування?
Прикро за те, що в такій боротьбі ми так прикро поступилися такому гіганту, як Оболонь, з таким рахунком, на, та ще як на дев'яностій хвилині з пенальті. Як для мене він сумнівний. Будемо дивитися, переглядати цей момент.
Саме із-за цього.
Угу. Ну, ви, ви ж були поблизу в той момент. Що ви бачили? Там було порушення чи не було?
Е, ну, я на сто відсотків не можу трактувати, чи був там контакт сто відсотковий, але я вважаю, що на дев'яностій хвилині е, в такій запеклій боротьбі е, не ставляться пенальті. Це має бути якийсь відвертий вже фол, е, тоді окей, а так е, я вважаю, що потрібно було давати продовжувати далі гру.
Що позитивного з гри можете для себе відзначити? Чим позитивним запам'яталася гра для футболістів? Що виходило, що не виходило, можливо?
Для мене, як е, для капітана команди, е, дуже приємно, що наш клуб лише з місцевих хлопців, з чернігівців, е, можна сказати, гла- грають на равних з таким суперником, який прямує, можна сказати, до У П Л. Це сто відсотків рост команди, і за це в мене гордість, то що я як капітан команди та й е, старший гравець клубу е, веду їх до, мабуть, до якогось тріумфу.
Угу. Е, поговорили про іспит. Говорив Максим, говорив перед грою в інтерв'ю, що три іспити будуть, так? Після першого матчу говорив, що три іспити. Це були три першолігові клуби, грубо кажучи. От Оболонь, з Оболонню цей матч відбувся. Як ви думаєте, ми склали іспит на те, щоб вважатися повноцінним представником першої ліги?
Е, Я вважаю, що так. Е, Сьогоднішня гра показала на сто відсотків, що ми можемо достойно представляти наше місто і свої прізвища на футболках е, з такими командами та у цьому, у цій лізі, у першій лізі. І я вважаю, що перший іспит, е, називаємо номер один Оболонь, е, команда Ф К Чернігів склала.
Добре. Дякую.
Дякую.